Це не жерех, до речі, був, це був сом. Вийшов на поверхню і лупанув хвостом. Ого, подивіться, як трясе головою. Ну, на судака це не схоже. Слухайте. <clears throat> Мабуть, сом, да. От на сома це схоже. Йо-моє, ще один сом! Да! Ого! Ого, друзі, схоже, ще один. Друзі, вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми разом з Льохою виїхали на річку Дніпро в межах міста Києва і плануємо трошки пострітфішити. А місце для сьогоднішньої риболовлі ми обрали доволі цікаве. В цьому році я тут вперше. І основна цікавість цього місця полягає в тому, що десь в тридцяти-сорока метрах від берега починається основне русло, а дуже сильна течія. А ось ці тридцять-сорок метрів від берега, вони є найперспективнішими. Тут гарний рельєф, тут крутить воду. І в першу чергу рибу треба шукати саме тут. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, а ми перевдягаємось, складаємо комплекти і розпочинаємо. Сьогодні буду ловити одним із своїх улюблених Оріонів, це дев'ятсот друга ем ті з тестом сім двадцять вісім. А в цих місцях іноді треба прокидувати десять-дванадцять грамів, іноді двадцять вісім, тридцять і навіть більше. Тому дана вудка в цьому тестовому діапазоні мені перекриє всі потреби. На Оріоні в мене стоїть чотирьохтисячний Daiwa Certate, ді сі-шний двадцять четвертого року. І на сіртаку в мене намотаний новенький Duel ті ікс вісім. Восьмижилка, розмотка двісті метрів. Що, на виматуванні клюнув?
Да вот, да, вот тут, возле берега вот там.
Ах ти, блін, була покльовка. А ну тихо. А ну доберу чи не доберу? Цікаво. А, була знову покльовка. <laughs> Слухай, а коня клюють. Реально? Вже під самим берегом. Прийшли ловити судака. Побачили, що на поверхні дуже багато окуня виходить. Ах ти, блін, була знову покльовка. А перев'язався, я поставив оберталочку шестиграмовий Silver Creek дайвовський. І одразу почались покльовки. Окунець ганяє під берегом. Хм. Цікаво, чи вдасться його зловити? Тому що холості покльовки є. Десь за краєчок він щіпає приманку, а от ковтати нормально не хоче.
Зараз подивимось. А от Льоха окунчика і спіймав. чотирнадцять грамів, да, Льох? Під ногами?
Так?
Бачиш, ну тут окуня прям щось розвелось капітально. Два з половиною дюйми ганстаміну.
Відпускаємо.
Так, ну і я пішов в'язатися. Зробив я декілька закидів на судака. Судак не клюнув. Але дуже багато виходів окуня. А, спробував я вертушечку, одразу кілька покльовок заробив, рибка затихла. На джиг мав одну гарну окуньову покльовку на міляку. Тож зараз трошки зменшимось в вазі, зменшимось в розмірі приманки. І думаю, буде нам щастя. Ой-ой-ой-ой, ти видел? Це піпець.
Де там матьорий?
Це піпець. Це не жерех, до речі, був, це був сом. Вийшов на поверхню і лупанув хвостом. Да, оце рибки тут живуть. Є контакт. О! А оце вже більша рибка. Оце вже, напевно, судачок. Гарно так тикнув. Ух ти. Якщо судачок, то, звісно, не заліковий, а скоріш за все таки є. Але це вже хоч вагу відчуваєш в руку. Ну, давайте, друзі, подивимось. Ух ти, ух ти. Ого. Слухай, ніфіга собі. Може і заліковий? Якщо в рот. О, диви, слухай. Це десь близько до заліку. Це гарний судачок, да. Ну, такий грамчиків вісімсот, я думаю. А ну йди сюди. Іди сюди, друже. Який мотлох робить. Опа, є, друзі. Я ж сказав, зараз діло піде. Дивіться, ну не заліковий, звісно. Такий грамів, може, сімсот. Але дуже навіть приємно. Ось така. Ось така симпатична рибка. Ось такий гарний судачок. Ганстаміну два з половиною. Ех. А клюнув він у нас в канавці. О. Два з половиною дюйма. І чесних грамчиків сімсот в нашому заліку. Відправляється додому. Біжи. Да, бачите, тут вся рибка стоїть впереміжку. І окунь, і судак, і виходи жереха вже бачив, і навіть головень виходив. Але сьогодні ми ловимо джигом.
Є контакт. О, нарешті. О. Слухай, теж не найменший. Нарешті, вже доволі давно не було покльовок. І недалечко, знову ж таки. О. Ну, плюс-мінус такий самий, дивись. Ну, трошки поменше буде. Трошечки буквально. О, з гарною покльовкою, без шансів. Знову ж таки, Ганстаміно два з половиною, але вже в машинці. Пузатий, вже встиг наїстися після нересту. Так. Судачка додому. Вон, дивіться, які тут окуня живуть. Ну, такі грамів чотириста. Да, друзі, половили ми десь півгодинки, ну, може, трошечки більше. Після цього налетіли фідерісти і рибалити стало просто неможливо. Тому зараз ми відправляємось далі. Не знаю, чи вдасться нам щось знайти, але там ми вже точно не половимо. По рибі пройшовся. Є, друзі. Ти дивись. Я не був впевнений, що ми взагалі щось знайдемо, але щось, здається, знайшли. Це щось маленьке, але тим не менш, це риба. Це вже радує. Щось підсіло. Ай, блін, в траву зайшло. Ага, судачок. Судачок. Е, глибина в нас тут посередня, на відміну від тієї точки, де ми тільки що були. Е, глибина набагато менша, багато зачепів. Ми вже кілька разів встигли обірватися. Але судачка мені взяти вдалося. Лонгерснейк. Судачок маленький, чекаємо на більших. Якщо на минулій точці а, на викиді в нас навіть двадцять вісім грамів дуже довго зависало, то тут підвисань майже немає. Тут глибина буде поменше. А, зараз ще декілька закидів зроблю і, напевно, треба зменшуватись в вазі. Я думаю, грамчиків шістнадцять-двадцять тут буде в самий раз. Ого, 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 друзі, ніхрена собі. Оце щось дуже гарне. Оце щось прям дуже-дуже гарне.
Ого, подивіться, як трясе головою. Ну, на судака це не схоже. Слухайте. <clears throat> Мабуть, сом, да. От на сома це схоже. Ого. Да, друзі, гарна риба. Офігеть, просто офігеть. От на сома це схоже. Ах, жестяк, от побачити б його хоч. По сантиметрику, потрошечки. Спішити не будемо. Ну, рибка непогана. Да, це сом. Це має бути сомік. Оце нежданчик. Оце нежданчик, прям йоханий бабай. Бачите, він тупо давить в дно. Ага, і зайшов. І зайшов. Ну виходь, будь ласка. О! Тут в нас багато каміння. Все це каміння в лютій ракушці. І дуже б не хотілося через це рибу провтикати. Ну, не сказати, що це прям здоровий сом. Він невеликий. Я думаю, там може кіла два-три. Може навіть і менше. Але хотілося б його побачити. Так. Ну, вже відносно недалеко. Тихо, друже, підіймайся. Підіймайся. Я зараз буду в шоці, якщо вспливе здоровенний судак. <laughs> Хоча я думаю, що це має бути все ж таки вусатий. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Іди сюди. Ай, блін, по камінню пішов. Пішов по камінню. А, блін, жестяк. Так, це має бути сомік. Дивіться, що робить. Піпець. Ось він. Ого. Слухайте, це не кіло, не два. Це гарний самок. Це гарний самочок. Ну, дивіться, який красень. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та тихо ж ти. Я тебе відпущу, обіцяю. Десь чи під бороду він засікся. Да, під бороду. Ох ти що. Тихо, тихо. Ніфіга собі. <laughs> Дивіться, яка, яке жабенятко. Оба! Є, друзі, він наш. <laughs> Фух. Оце бонус. Ну такий, десь кіла три може. Приємний. На лонгерснейк. На лонгерснейк. Так, ну що, друзі, давайте його важити по нулях. два вісімсот тридцять п'ять. два вісімсот тридцять п'ять, друзі. Майже три кіла чистої ваги. Ось такий приємний бонус. Пузатий, наївся. Відпускаємо красеня. Дивіться, скільки сікілей після себе залишив. Це сомочок. А ось вам приманка, на яку він клюнув, трьохдюймовий лонгерснейк від Fishing Racks. А, до речі, вже далеко не вперше беру на цю приманку сомів. З першого погляду, здавалось би, ну взагалі вона не сомяча, вона більше підходить для ловлі судака, окуня, але соміку вона також дуже до вподоби. Ось такий приємний бонус нас разом із вами дуже навіть сильно порадував. Я, якщо чесно, думав, що ми вже й не половимо сьогодні нормально. А перша рандомна точка, на яку ми стали, одразу судачок невеличкий. І на наступному закиді сом. До речі, клю... сом клюнув з викиду майже, а з русла. Тобто, якщо я вкладаюся в закид нормально, то до русла я все ж таки докидаю. Тут воно проходить дуже далеко від берега. Десь в тому місці, де починається вихід з русла на бровку, десь там сомік в нас і клюнув. А, притиснув приманку бородою. Але цього цуратися не варто, це сто відсотків чесна покльовка. Хотів я перев'язатися, поставити меншу вагу і трошки не встиг. На двадцять вісім грамів лупанув сомочок. Ну, це прикольний бонус. Соміка завжди приємно потягати. Поки що продовжую на двадцяти восьми, ну а далі подивимось. Ось тобі і зачеп. Да, зачепів тут просто капітально. І зріз на снасті. Перев'язуємось. Да, непоганого бонуса ми з вами взяли. Вже через це можна констатувати, що риболовля вдалася. Ну, а ми тим часом рухаємось далі. Рухаємось, розвідуємо нові місця. І, сподіваюсь, це ще не кінець.
А там мелкий?
Та так же само. Ух ти що, є! Є контакт. Гарна покльовка. Це судак. Це судак здалеку. Іди сюди. І знову лонгерснейк працює. До речі, цікаво, що зранку працював Ганстаміну найкраще. Ось на цих точках я вже встиг спробувати його, але якось він не зайшов. А от лонгерснейк аж бігом. Судачочки, судачки. Іди сюди, злодій.
Да, а сколько у тебя грамм?
Іди сюди. двадцять чотири, Льох. За краєчок. Під язик. Бачите, працює. Все працює. В цьому році води прям дуже багато. І якщо порівнювати а, з піком а, по минулому року, то рівень плюс-мінус тримається аналогічний. Але якщо в тому році а, ось цей піковий рівень він тримався десь на протязі тижня, а, ну може трошки більше, то в цьому році він тримається вже декілька тижнів і поки спадати, а, мабуть, і не збирається. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано а, з тим, що а, зараз б'ють по нашій енергетиці. Ось, ну і для того, щоб виробляти більше електроенергії, ось таку картину ми з вами і бачимо. Ну, а висока вода – це для риби завжди добре по весні. По такій високій воді а, дуже великий шанс є втащити якогось бонусу. Якщо сомік – це, ну, скажімо так, зальотний гість, то от гарного судака впіймати а, вірогідність є. Однозначно. Ну і поки вода не почала спадати, а, треба кататися. Треба кататися, треба ловити, тому що шанси впороти щось гарно, гарне однозначно є. Дивіться, які тут люті бровки. Половину повідця зрізали. Реально. Ну просто жестяк.
Поклёв.
Сильная?
Что такая же больше?
Хорошая, да?
О, є! Є! Втащив. На невеликій глибині, до речі. Ну, цікаво. Судачок або окунчик. Можливо, навіть і окунчик. Ах, та куди ж ти там заходиш, гадьониш? Можливо, навіть і окунчик. Да, це він, друзі. Це він. Дивіться, який красень. Столичний. Намагалися ми зранку сьогодні їх ловити, поки вони виходили на поверхню. Але щось вони відмовлялися клювати. А тут, дивись, у Льохи була покльовка і одразу в мене. На невеликій глибині, <laughs> на двадцять вісім грамів. Знову ж таки лонгер снейк, тільки вже в машинному маслі. І ось такий приємний окунчик. Відпускається додому. Біжи. Блін, оце я розумію активний окунь. На тридцять грамів лупить. Як вам таке? Ну, якщо в нас будуть клювати ось такі окунчики, то я геть не відмовлюся. Тільки єдиний момент, треба буде з тридцятки переходити десь, я думаю, грамчиків на шістнадцять. А Льоха тільки що відстрелився, пішов перев'язуватись і дав йому завдання захопити мені шістнашку. Тож зараз спробуємо. Окунчик тут точно не один. Хе-хе, була покльовка, от тільки сказав. Ух ти. Знову. Да, і вже зовсім недалеко. Да, тридцятки тут явно забагато, зараз будемо зменшуватись. На двадцять вісім грамів я зробив три чи чотири окуньових покльовки. Окунь доволі активний і він тут присутній. Але цієї ваги тут реально забагато. Тому перев'язався я на шістнадцять. І в теорії зараз він має проявити себе. І є контакт. І є, друзі. Знову має бути окунчик. Мабуть. Хоча і не пручається. Ах, давай швидше. Ну, от зараз запручався трошки. Тільки змінив кут закита, закиду, одразу є. Да, окуня тут, я не знаю, прям в кількості стоїть. І це дуже круто. Дивіться, як захавав. Ну просто.
Ну віддай. Ну віддай. Ах ти і хвостяру відпаяв. От гадьониш. Так, перев'язався я, друзі. Окунець відпаяв мені хвоста. Ну і трошки я знову ж таки збільшую вагу. З шістнашки переходжу на двадцять, тому що покльовки є як на викиді шістнадцять, так і поближче. Ну, чотири грами це різниця невелика. Окуня тут багато, він активний. Тому зараз ловимо. Ох ти що, я прям бачив. А оце вже має бути гарний окунь. Дядя Льоша, що ж ти витворяєш, а?
Оце.
Або знову ж таки судак. Слухай, ну нормальна така тяга. <laughs> Хорош.
Оце трофей.
Ну, це має бути непогана рибка. На, тут у нас, друзі, трави дофіга і трошки. Ну давай, відходь, відходь вліво.
Це заліково.
Нормальна рибка. Мабуть, судакін. <laughs> Що таке, Льоха? О! Йо-моє, ще один сом! Да! <laughs> А ну давай, підводь, я візьму. <laughs> Сьогодні прям сомовий день, чувак. Тихо. І знову під бороду, бачиш? Е, потримай флюр. Флюр потримай. Чу-чу-чу-чу-чу, тихо. Жабенятко, ти чого? Офігеть. Дивись, і знову під бороду. Офігеть, оце сьогодні соми роздають. <laughs> Нормально. Відчіпляй, що ти стоїш. О, да, нормально ж він взяв. Ні, іди на берег, там розбирайся. За флюрик бери, бо він вже не зійде точно. В нас сьогодні прям роздача сомів. <laughs> Вище його, вище візьми. О, оце такий десь кіло, кіло плюс, я думаю. Але слухайте, ну приємно. Скажу вам чесно, ми сьогодні з Льохою збиралися їхати на всі вихідні а, цілеспрямовано на сома а, джигувати. Але, на жаль, не вийшло. А, вирішили з'їздити на Дніпро, трошки половити судачка і, <laughs> як бачите, соми нас не відпускають. Ось такий красунчик. О, побіг. <laughs> Лайкос Льохи. Ох, і не очікував я, що сьогодні буде клювати сомік. І це вже другий, друзі. Це вже не випадковість. Він зараз якраз дуже активний. Льоха, риба?
Ого! Ого, друзі! Схоже, ще один. Схоже, що ще один сом. Да. Льоха, сом. Офігеть. Друзі, це просто жестяк. Тупо роздача сомів сьогодні. Роздача сомів в центрі Києва. Ну це маленький. Якщо це все ж таки сомік, то він маленький. Але спочатку було схоже, що це він. Ай, куди ж ти там зайшов? Виходь. Ні, це щука, йоханий бабай. <laughs> Друзі, це просто жестяк. Ну, от щуки сьогодні ще не вистачало. О, і зійшла. <laughs> Це у нас сьогодні п'ятий вид риби. Ну жестяк, ну жестяк. А спочатку так трясла головою, що я думав реально ще один сомік. Оце щучка. Щучка-щученка. Київська, столична. Хе. Гарненька, п'ятниста. Відпускаємо. Давай, мала. Хе-хе-хе. Бомба. Є контакт. Ух ти. Друзі, це гарна риба знову ж таки. Це гарна риба. Хоча зараз вже і не пручається взагалі. А спочатку, ну прям дуже схоже було. Може, я там взагалі підбагрив когось? В принципі, є така вірогідність. Зараз подивимось. Ну, хто ти там? Так, зараз вже супротиву нуль. Якщо і риба, оце риба, це підбагрений судак, здається. Да, ну я ж відчув спочатку. О! Бачите, все підряд. Окунь, судак, щука, сом. <laughs> Льоха навіть білу рибу впоров. Ну прикольно, реально сьогодні, сьогодні тупо роздача. Судачочки, судачки. Давай. Ну що, друзі, підбігла до завершення наша сьогоднішня риболовля, і видалася вона просто на п'ять з плюсом. Клювало все. І окуні, і судаки, і соміки поклювали. Щука влетіла, Льоха впіймав білоочку. В мене навіть жерехова покльовка була на вимотуванні. Ну, я навіть не знаю, як це описати словами. На такий результат ми не розраховували. Ну а на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей.